Ловіть рецепт універсального, вдалого, дуже простого тіста для смажених пиріжків. У мене сьогодні пиріжки з повидлом. Отож готуємо. Беремо теплу водичку, додаємо дріжджі, цукор, сіль. Все гарненько розмішуємо і частинами додаємо борошно, олію, другу частину борошна. Вимішуємо спочатку лопаткою, а коли важко, переходимо на ручний заміс. Готуємо робочу поверхню, змащуємо трішки олією і вимішуємо тісто п'ять-сім хвилин. Ось таке воно м'якеньке повинно вийти. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, яке теж змащуємо, і накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо приблизно на годинку. Дуже гарно воно піднялося, дуже пухке. Викладаємо його на робочу поверхню, яку змастили олією. Скачуємо жгут і ділимо на дві частини. Кожну частину ділимо на десять маленьких шматочків, приблизно по п'ятдесят грамів. Округляємо кожну частинку. Змащуємо трішки олією і прикриваємо харчовою плівкою. Хвилин десять стоїть. Далі розкачуємо кожен шматочок, гладенькою поверхнею кладемо донизу і викладаємо начинку. Міцно скріплюємо, шовчик трішки загинаємо на сторону і прокачуємо трішки по столу. Просто і швидко. Ось і друга частина. Обов'язково міцно скріплюйте краї пиріжечків, щоб начинка не витекла на сковороді. Прикриваємо харчовою плівкою і даємо постояти хвилин тридцять. Готуємо сковорідку з олією. Олію потрібно дуже гарно нагріти, а потім випікати пиріжки на чуть менше середнього вогні. З другої сторони прикриваємо кришкою, щоб вони краще просмажились. Викладаємо на паперовий рушничок. Пиріжки дуже пухкі, смачні і обов'язково вам сподобаються. А головне, що це все дуже просто. Хай буде смачно на вашому столі. Миру вам і добра! Все буде Україна!